Я думаю, ні, це незаконно.
Так, це нормально, ну я так вважаю. Ну просто для своей безопасности в первую очередь. Если у него судимость, э, э, может, он женат, а говорит, что он, ну, не в браке, вот в таком плане.
Не займався цим, навіть не думав ніколи. Нормально, це нормально, думаю, що це ненормально.
Ні, це ненормально. Кожна людина, вона має свої права. І пробивати інформацію про людину – це проти її прав. Тобто м- вона має дати на це згоду або ж, ну, ну, це ненормально. В демократичному світі це ненормально.
Думаю, що нормально. Щоб більше дізнатись про людину, ту інформацію, яку він може там приховати, наприклад, про себе, ну, зробити якісь висновки свої.
Ну, для мене ненормально. Ти можеш е, особисто познайомитись з людиною і все запитати у неї. Ну, для мене це дивно.
Ну, я думаю, так. Це для нас дуже <laughs> свойственно, як для жінок. Тому я думаю, так. Тому що зараз е, е, таке в нас оточення, ми не можемо бути впевнені е, за чоловіка, напевно. Тому дівчата е, таким способом шукають інформацію.